Як це основна?
Всім привіт, дорогі друзі!
Основна це основна.
І ви на моєму каналі MAKSYM _UA.
Типа що?
Зараз я буду знімати гру про шаурму, про яку
Я не розумію.
І не.
вбили ту дівчину. Її тут ходить призрак. Я граю з своїми друзями, з Даніком і з Лук'яном. Хлопці, привіт!
Данік, а що це таке? Йо-моє, та ми на все попали, на нас перша ніч, а нам вже все є.
Короче, ладно, давайте йому щось.
Та розкажи, Данік, що таке?
Короче.
Чого у нас є тип, на що третя ніч?
Тихо, тихо, друзі. А знаєте, що він хоче? Курку, капусту, томат, снікерс і сир.
Та зараз зачекай, будь ласка.
Та я не знаю, чи воно все є. Ти це вже тисячний раз питаєшся.
А чого?
<laughs>
Та я не знаю.
Ти точно той режим знайшов?
А Даня,
Ага.
чуєш, Даніка, якщо я буду собі купляти оце, тобі сподобався цей патріотичний український скін?
Да.
Що мені купляти? Ото що з вишиванкою чи з солдатом?
Ну що знайшла?
Добре. Я буду таким, як ти, да?
Да.
Добре, дякую.
Я сьогодні буду офіціант.
Ану, Даня, ану стій. <laughs>
Ну-ка стій.
Що, мене можуть забанити?
Та це просто я тебе вчив битися.
Курсатку.
Так що, підождіть, дайте я ще чіпси покушаю.
Дивіться.
А давайте нам, типа, треба буде пити кофе, щоб типа, не уснути.
Не знаю.
Ну давай. Зри. У нас клієнт зараз обідить, а ми вже йому все дали. Куриця, картопля. Колбаски?
А, хлопці, він хоче просто курку. А ні, він не хоче шаурми, він хоче курка, якийсь lettuce.
Хлопці, давайте я прочитаю. Він хоче шаурма. Це курка, він хоче якісь картофельки і колбаски він якісь хоче.
А, ну то давайте йому ковбаски.
У нас нема колбаски ніякої.
То в тебе в холодильниці є.
Ж там пусто, тут тільки на
То тебе дома є.
Так я знаю.
Що він нас там просить?
Картоплю.
Так, є, Даня, помідори.
Колбаски якісь.
О, щось упало, Даня.
Що за ковбаска?
Бери. О, все, він завалив.
Та ну, колбаска це було огурці.
О, ковбаса є, Даня.
Та
Ану подивись, на.
це не колбаса.
А що це?
Це огірок.
А. <laughs>
Що це, Ламін Ямаль?
Та вилазь, чувак, звідти.
Айскорчик.
Ти хто?
Ой, хлопці, мені треба попити кофе.
Ну добре.
Так.
А це сир, да? Воно.
Я сама. О, картофельний, картофель.
Так, сир.
А!
Даня. А. Так.
Курица, салат, сыр. Так, я сегодня буду обедать.
Ой, огірок.
Я тоже дуже сильно.
О, я щось знайшов, хлопці. Який сир. А це що тут? Помідорка. Несу я вам помідорку.
Короче, давайте робити заказ. Максим допомагає.
Що саме?
А, туди курку поклади.
Зараз, зараз, чекай, кладу курку.
А туди Ламін Ямаля поклади.
Салат.
Салат. Добре, кладу капусти.
А, огурчики. Пікулис. Сир. Ну так, картопля фрі і сир.
Ну, я взяв сир і картоплю.
Та я поклав.
Так, мені треба кофе попити. Фу.
Курка.
Що, голодний чи що?
Ой, я ще чипси ще покушаю.
Салат.
Давай я тобі дам мороженку, на.
Хлопці, а в нас будуть якісь вегани, типу без курки? Будуть заказувати?
Так, на,
Боже, я як за...
тобі сміття. Так.
Фу, я мою. Даня, дивись на мене.
Хочеш огурчик?
Дань, дивись на мене.
Бах, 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 бах.
Ага.
А потім давайте він гей.
In-game там Максим пограє без тебе.
Навіть.
Що?
Нічого. Сир.
То що, чого ми не будемо він?
Та блін, чого ти туди залазиш?
Картофель. Ладно, потім in-game, тільки якщо Максим не помре.
Що типу, Максим?
Не помре на дальгоні.
А він на чому? Максим, а ти на чому граєш?
На планшеті. Фу, це росіянин! Не давайте йому їжі.
Фу, закидаю його какашку.
Фу, раша параша.
Так, зараз зачекайте. І зараз я нього ще буду ще помідори кидати.
Тобі не можна їсти, бо ти дуже сильно какаєш.
Хай їх нажреться, хай їх нажреться, на. Помідори в нього кидайте.
До речі, друзі, тут є секретна кімната. Лук'ян, пам'ятаєш секретну кімнату?
Фу, слава Україні, позорище.
А реально. Так, я ще, дай позвоню.
Росіянам їсти не можна. Так, я не.
Ладно, вже дав наказ.
Друзі, я вчора
Ой.
не нечайно матякнувся, я обіцяю, більше не буду. Нічого поганого не розказувати, матікатися не буду, бо мене забанять, да?
Так.
Я не хочу.
Що ж, допомагай, Лук'ян.
Що? Та я в нього сир кидаю.
Хватить кидатись в нього. Та все вже.
Не давайте йому їсти.
Ти, москаль, все, блокайте його.
Та хлопці, це просто гра, господи.
Що ти робиш?
Ти на мене тими очами дивишся, ніби ти нічого не робиш.
Ого, Лук'ян, ти що? Ай-яй-яй. <laughs> Я не буду на це дивитися.
Ютуб блок,
Тихо, тихо.
<laughs>
Куриця, салат, помідор, сир.
А ти це знімаєш?
Ну і сраку, хлопці, я від вас ховаюся, ви дуже странні. <laughs>
Та це Лук'ян.
Я знаю. А чого ти на стіл виліз? <laughs>
Хочу книжку прочитати.
А як мені виліз?
До речі, я зараз тут.
<laughs>
О, хлопці, я виліз.
Чил, на, бери. Тепер попаду. Yes! Сюда.
Я не можу.
Куриця, салат, помідор. Курка, салат, помідор. Салат, помідор.
Все, Лук'ян, я дзвоню в міліцію.
А я до своєї мами йду позвоню.
<laughs> Алло, алло, добрий вечір.
Іди.
Добрий вечір.
911, алло, тут якийсь бомжи, камера в Україну.
Курка говорить, курка говорить, курка говорить.
Добрий вечір. Тут треба Лук'яна в дурку.
Та виходь!
Дивіться, курка говорить.
<laughs>
Подожди!
Максим, там курка говорила, а ти.
А та реально там курка говорить?
Так. О, без голови.
Алло, алло. Тут треба дердом для Лук'яна. <laughs>
Тут там, блін.
О. Лук'ян, це твоя девушка прийшла.
Я знаю.
<laughs>
Стоп, хлопці, це ж моя вчителька з англійської, алло.
Ого. <laughs>
Це з дистанційної англійської, не обіжайте її, краще все продати правильно.
А в тебе що, є вона в друзях?
Так.
А вона що, теж грає?
Так. Так. Це. Курка. Курка. Це. Хлопці, вилізіть.
Ма! Біля мене шаурма літала, прикиньте, пацани.
Це я просто підняв шаурму.
Ого. Да.
Давайте, хлопці, давайте. <laughs> Давайте, хлопці, тепер ви робите закази, бо я вже зробив декілька
Ну, добре, я зроблю.
заказів. А
Шаурма, курка. Добре.
Угу. Да, шаурма курка. <laughs> Шаурма курка.
Капуста.
Я подивлюсь, щоб ви з моєю вчителькою дистанційною нічого не зробили.
Тобі зараз двойку поставлю.
Шаурма курка сир.
Та шаурма, курка, картофель чи що? Ні, це не картофель.
Лук'ян, допоможи йому.
Шаурма, курка, капуста.
Yes, попав.
А, все, я зрозумів.
Шаурма, курка, салат, сир, картофельний фрі. Фрі, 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 там фрі.
Курка.
Поспали, можна кофе випити.
А хочете покажу, як мою команду звати? Хочете покажу? Дивіться.
Салат.
Дивіться в камеру.
Я не можу зараз.
Ви дивіться. Дивіться.
Дивлюсь.
От в мене є навіть свій костюм. Це жорстко. Дивіться.
Та бачим, бачим.
Дивись, Максим.
Що?
Та в нього відео йде.
Ого.
О. Париж. Команда це Париж.
Давайте, хлопці. Останній заказ кидайте.
Ой-ой-ой, в мене нога щось болить. Ой, я вже засинаю. Все, я заснув.
Ой-ой-ой, дайте мені кофе.
Пий, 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 пий. Пий, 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 пий.
Курка, курка,
Пий, пий, пий.
кур,
Що делать?
Дайте їй вже нормальний заказ і все.
курка, картопель, картопель. Чекай, ти не зважаєш.
Просто.
Сир, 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 сир.
Так там вже є сир.
Ну, чекай. Ого, Даня.
А.
Нема Данік.
Команда швидко
Данік, Данік, що ти робиш?
<laughs> Команда швидко завертаків.
Данік, дивись в камеру. А ще раз роби так. Ти знаєш, як це виглядає? Ще раз роби так. Ще раз.
А.
Будь ласка, відійдіть, відійдіть. Данік, роби ще раз так. Бачиш? Дивись в камеру.
Ні, я не бачу.
Блін, та нажимай на Е і дивись в камеру.
Я не можу так нажимати на E, дивитись в камеру.
Та на клавіатурі нажимай на Е, а дивись в камеру.